В двадцять п'ятому році в автомобільному потоці. Ця тачка мене дивує по-своєму. Це фактично одна і та сама тачка, але духовно і всередині вона різна. Ключовою проблемою цього автомобілю для мене став сексотест, ви не повірите. Треба їхати, бо шість з половиною секунд саме себе не розгонять. Це вам не Опель, блін. Це Buick Regal дві тисячі шістнадцятого року, два літра турбо. Баум! Розберемо, чому ж General Motors вирішила, що одна і та сама платформа для Америки, для Європи, але під різними брендами та іменами, це дуже-дуже зручно. Я думаю, в більшості з вас пояснювати це мало треба, фанатів ВАГ-групи у нас багато. Opel Insignia, котра зараз на ваших екранах, і е, конкретно Buick Regal, Buick Regal – це фактично одна і та сама тачка, але духовно і всередині вона різна. Різна вона через, по-перше, мотори. Американські тачки формуються з моторів два і чотири атмосфера та два літри турбо на майже двісті сімдесят кінських сил. Сьогодні ми будемо розбиратися, чому ця тачка дійсно цікава на нашому ринку і як ця маленька може вставити бі ем ве еф тридцять та Audi а чотири бі вісім. Плюси і мінуси на дорозі ми розкажемо за кермом цього автомобілю. Треба їхати, бо шість з половиною секунд саме себе не розгонять. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Мене спантеличила панель приладів. Розкажу чому. Дивіться, у вас шкала приладів, зліва у вас тахометр, справа у вас спідометр. І у вас написано кілометри на годину, ви натискаєте, бачите там сорок-шістдесят кілометрів на годину, і стрілка з нижнього положення майже вже всередині, а може навіть і більше, коли сто кілометрів на годину ви їдете. І у вас якийсь дисонанс, тобто перше враження, типу, ця машина їде сто шістдесят кілометрів на годину і все. Я хотів конкретно натрендіти на цей автомобіль і сказати, боже, яка це фігня. Але потім я передивився і побачив, що його можна змінити прямо от в панелі приладів на милі на годину, і стрілка буде підійматися менш активно і показувати на тій самій шкалі милі на годину. Тобто вони продумали, що ця штука може бути як для користувачів метричної системи, так і для користувачів американської системи. Тобто вони там своєю макітрою думають і роблять максимально універсальні речі. Бьюік за це реально респект. Це прям бенч.
Почнемо ми з переваг Buick Regal, Buick Regal дві тисячі шістнадцятого року. По-перше, його вік – це дійсно перевага цього автомобілю. По-друге, ціна цього автомобілю десь до дванадцяти тисяч доларів без значних пошкоджень на гарній крутій комплектації. За ці кошти ти отримуєш шкіряний салон, Apple CarPlay, великий монітор, класний турбовий мотор, клімат-контроль і шість з половиною секунд до ста в D-класі. Тобто машина не маленька, якісна і цікава. Чому б її не брати м-м, в порівнянні з конкурентами з Німеччини? Класичний D-клас. Ось які враження від їзди на цьому автомобілі. Вона м'яка, продовгувата, комфортна, вона передньопривідна, нормально повертає, класно розганяється. У нас два літра турбо, нагадаю, тобто шість з половиною секунд це не просто так. В даних е, умовах на зимовій гумі, е, в прохолодному варіанті нам, на жаль, це не заміряти, але, ну, блін, на ній реально класно їздити. Все більше у мене запитань до людей, котрі приганяють тачки за кордону, маючи такий бюджет, і вони не хочуть розглядати цю тачку. Питань чому в мене все більше і більше. CarPlay в нас є в базі, тобто ця опція в нас стоїть прямо з салону, не треба ніякого колхозу, привіт джип, Droid Магнітол, там, привіт Dodge і тому подібних варіантів. Все це йде з салону. Тобто в General Motors хтось якось вмикає голову. І, блін, в двадцять п'ятому році мене це поражає саме тим, що General Motors в великій кількості автоспеціалістів вважається відстаючим брендом. А зараз ми бачимо, що там чуваки, котрі думають менше про маркетинг, менше про фактичний заробіток і більше про свого кінцевого клієнта, дають йому максимальну кількість прикольних опцій. Клімат-контроль та підігрів сидінь реалізований через сенсорні блоки. Вони трошечки туговате, справді. Треба прям понатискати декілька разів. Зранку, коли в тачці холодно, понатискати треба мільйон разів, щоб воно запустилося, але воно виглядає недопотопно. Зараз фактично тачці дев'ять років і виглядає це свіжо. У мене дуже багато запитань з точки зору, чому ця тачка не популярна в Україні. Американські тачки в більшості своїй мають в D-класі незначний кліренс, дорожній просвіт. Бьюік нам каже, ідіть ви лісом, піднявся на ось таку цифру від дороги, і на ньому можна запригнути на майже будь-яку брівку, проїхати будь-яку яму і, до речі, досить швидко.
Окей. Зараз про мінуси. Витрата палива на цьому автомобілі в найпрям скромнішому варіанті експлуатації не менше дев'яти з половиною літрів з того, що я бачу. Я думаю, що там, можливо, мій батько може поїхати на ньому там вісім літрів навіть на сто кілометрів, але так як ця тачка постійно просить, дай мені трошки під хвоста, в мене турбіна ржавіє, то по місту ти їздиш на ній дванадцять плюс. Я бачив п'ятнадцять плюс, якщо що. Вага. Все ж вона має прям нормальну, серйозну вагу, і витрата палива в нас буде немаленька. Шестиступінчатий автомат, гідротрансформаторний, класичний. Він не дуже сильно, як на мене, заточений на спортивний режим, якщо тут його як такого немає. У вас є тільки мануальний режим тіптроніку, що ви можете плюс-мінус передачу підкидувати, але в компонуванні всього цього ансамблю потужності, електрики, техніки і взагалі цього автомобіля ми розуміємо, що у нас є тачка, на котрій комфортно пересуватися, котра не супервелика, не супермаленька, у котрої гарний запас потужності під педаллю, і на якій, якщо ви дуже хочете, можна пересуватися не в космосі по витраті палива. Не маленький, але не в космосі. Для дуже тих, хто бажає там пересуватися економно, можна взяти два і чотири мотор з меншою кількістю сил, але достатньою все ж. Встановити туди газ і соватися собі так, як вам хочеться. Мені все ще ближче турбовий мотор. Помітив дуже прикольну паралель, не повірите, з Ягуаром. Тут є пластикові панелі, котра починається з дверей водія та переднього пасажира і продовжується на передню торпеду. І от вся ця історія, такий амфітеатр, можна сказати, в якомусь варіанті зовнішнього виконання, реально відсилається до Jaguar ікс і, ікс еф десь там шістнадцятого-вісімнадцятого року. Дуже-дуже схоже. Що дуже цікаво. Ключовою проблемою цього автомобілю для мене став сексотест, ви не повірите. Мені тут реально незручно. По габаритам, по довжині, по розмірам салону ця тачка відповідає Д-класу, Ford Fusion, але сидіння, трошки підірвані вверх, створюють менший, менший затишок для проходження нашого улюбленого тесту. Тож, якщо ви менш габаритні, ніж Сан Санич, то вам тут буде зручно, а мені тут некомфортно.
Другим мінусом цього автомобіля для мене стала посадка на задній ряд. Якщо що, зріст в мене метр вісімдесят шість, народ. Ви там бахнулись в Бьюїку своєму, блін, чи що? Третьою проблемою цього автомобіля є те, що знайти запчастини на цю тачку досить проблемно. І кросити її через програми по підбору запчастин вміють не всі. На цю тачку досить круто шукати запчастини через ВІН-код від Opel Insignia, але на цей мотор ви не знайдете по цьому ВІН-коду нічого, тому з ним треба трошечки гратися. На цій тачці я пробував їздити ще на літній гумі. В тачці досить тихо. Зараз на ній стоїть нова зимова гума, і я почав чути, <laughs> це ті, хто дивився огляд про Mazda, зрозуміють, чути колесні арки. Тобто я починаю чути дорогу. Трошечки, дійсно, не сильно. Якщо я увімкну музику, увімкну клімат так, щоб мені було прям тепло-тепло, я не буду чути нічого, крім вітру з системи клімат-контролю. Але на літі тут тихо. І це факт. І це шумка з заводу. Тобто в Америці про це думають. І я за це особисто їм дуже вдячний. Динаміка розгону цього автомобілю, як, як я вже сказав, вона максимально адекватна. От зараз ми зацепилися Шкодою Октавією, котра не знала, що ми з нею зачепилися. І нам в жодному варіанті виконання цих мувів ніяк не важко. Тобто я комфортно можу по трасі, по автобану їхати на цьому автомобілі сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят і не відчувати жодного дискомфорту від цієї швидкості. Клас? Реально клас. Америка в такому варіанті мене дійсно радує. Блін, вона й кермується непогано. Я не знаю, ну, в мене тільки одна відповідь на те, чому її мало купляють. Тому що люди переживають, і це максимально є для цього причини, чи вистачить у них, у них фінансової можливості і наявних запчастин для обслуговування. Тобто до цього треба готуватися, готуватися так обосновано, щоб у вас були і фінанси, і запчастини там можна було замовити, якщо їх нема в наявності з Америки, можливо, і покрити всі ваші там можливі витрати на цей автомобіль якісно і швидко. Але якщо всі ці моменти закрити, Buick дійсно мені подобається, особливо за свої кошти. Давайте ще раз обговоримо історію про вартість цього автомобілю. Конкретний екземпляр ми взяли приблизно трошки менше дванадцяти тисяч доларів більше року тому, коли на ринку ці автомобілі можна було зустріти з чеком тринадцять.
Зараз ці тачки продаються не дорожче дванадцять тисяч доларів, а, але в гарному стані і з пробігами до ста сорока до ста тисяч кілометрів. Якщо пробіги більше, а більше пробіги я дійсно зустрічав, то ці тачки можуть коштувати десять. Передньоприводний, симпатичний Д-клас, котрий коштує приблизно десять-одинадцять тисяч доларів, котрий їде шість з половиною секунд до сотні, можна взяти і придбати, не купуючи за космос чотирнадцять-сімнадцять тисяч доларів за шістнадцятий рік Audi чотири бе вісім, можливо чотири бе дев'ять чи бі ем дабл ю еф тридцять Restyle. Помітьте, я бі ем дабл ю дуже люблю. Ця тачка мене дивує по-своєму. З точки зору посадки, не знаю, чи суперкомфортно мені було б їхати на задньому сидінні кілометрів п'ятсот, але спереду, за кермом п'ятсот кілометрів, я проїхав би супер на ізі, з комфортом, нормальним запасом потужності. Ремарка, я так і не розібрався. Регал, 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 реджел, як правильно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як правильно. А поки ніхто в нас не наригав, Поліна, розкажи, будь ласка, що ти думаєш з приводу цього автомобілю, з приводу того, що ти відчуваєш на задньому ряду.
Ну, зараз от ми їздимо, мені супер комфортно, мені тут і місця е, достатньо для ніг, для голови підставочки, для ручок підставочки, все супер.
А ти коли сідала назад, не було того, цього моменту, як я головою бахнувся <laughs> зверху просто, ну я супер перегорів з цієї теми, з посадки на задній ряд.
Ні, я метр сімдесят три, мені було зручно.
Ага. Якщо ви не комплекції Сан Санича, і якщо у вас зріст менше ста сімдесяти п'яти сантиметрів, сідати в цю тачку вам буде комфортно. Якщо все ж більше, бережіть голову з молоду, бо буде боляче, я відчув. До речі, про відпочинок. Для більшості людей в нашій країні придбання автомобілю пов'язані з тяжкими емоціями, важкістю, там хтось може кинути, як перевірити тачку, де знайти гарне СТО, хто з цим всім допоможе, там, і так далі. Щоб вирішити це питання, ви можете звернутися до Сан Санича і замовити автопідбір. Завдяки цьому ви будете максимально в комфорті, відпочиваючи, переглядати вдома відео з огляду тих тачок, котрі ви хочете придбати, під чайочок, під печиво, з кайфом. А Сан Санич буде ганяти по Києву і шукати по холоду, голоду класні тачки для вас. Тож, якщо ви вирішили, що зараз саме час придбати автомобіль, пишіть за посиланнями нижче до Сан Санича і замовляйте підбір. А саме для тих, хто вирішив зробити це саме зараз і дивиться це відео, за промокодом «Хтось наригав», ви можете замовити підбір або будь-яку послугу з мого прайсу зі знижкою десять відсотків.
шістдесят з гаком літрів цього багажнику ми перевіримо трошечки пізніше моєю задницею. Але задницю цього автомобіля розберемо зараз і скажемо дві важливі речі. Двохствольний вихлоп та багато хрому роблять її прикольною, цікавою, сексуальною і сучасною в двадцять п'ятому році в автомобільному потоці. От такими рифмами я зараз кажу. Важливим параметром кожного нашого огляду є параметр гарнюнькості. Я довго шукав в Бьюїку, що саме під цей параметр підійде ідеально. І ідеальним варіантом для мене все ж стає шкіра, народ. Вона прям така м- плотна, груба, така прям шкіряна настільки, вона прям витривала, вона буде ходити дуже довго. І до неї приємно а, чіплятися, якщо чуєте. Такий легенький а ес ем ерчик. Параметру гарнюнькості тут відповідають передні сидіння шкіряні. Мені подобається, дійсно. З точки зору поваги на дорозі, я, в принципі, не маю ніяких проблем. Чи то Б М В ззаду, котре всіх роздвигає направо і наліво, чи то просто ця тачка не викликає якоїсь там потенційної небезпеки для всіх інших. Головне одне – перелаштовуватись, рухатись, влізати в якісь місця і просто комфортно пересуватися по Києву на цьому автомобілі можливо. Треба просто бути впевненим, впевненим і гарним водієм. Тому я думаю, що Buick Regal два літра турбо – це класний вибір за свої кошти. Це основне, що треба підкреслити у огляді від Сан Санича. Ну що, народ, як бачите, я досить комфортно вмощений, запхнули мене сюди професійно і вилазити я не збираюсь. Тому ми будемо завершувати наш тест-драйв. З вами був канал Парубець, а мене звати Сан Санич. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки та донатьте на зе ес у. Мийте руки милом. Всім пока. Закривай. Гупнула так гупнула, блін. сто вісімдесят шість сантиметрів зросту. Це вам не хухри, мухри і розтяжка трошки є.